Привіт, друзі! Сьогоднішній наш день розпочався у центрі Лос-Анджелеса. Але це тільки розпочався, бо з самого ранечку ми вирушили далі знайомитися із визначними місцями цього чудового міста. Об'єкт, до якого ми зараз направляємося, в усіх без виключення путівниках визначений як обов'язковий для відвідування. Звідти відкривається один із найкращих видів на центр міста. А також звідти видно один всесвітньо знаменитий знак. Ну, не буду розводити тут інтриганство. І скажу вам, що ми вирішили відвідати обсерваторію Гріффіта. Обсерваторія Гріффіта знаходиться в Лос-Анджелесі, на південному схилі гори Голлівуд. Ліворуч біля мене напис «Голлівуд», а там Лос-Анджелес. А ось там на горі і є той самий всесвітньо знаменитий знак, про який я говорив. Цей знаменитий напис на голлівудських пагорбах, власне, являє собою слово «Голлівуд». Написано воно здоровенними білими літерами. І, до речі, знак цей має досить таки солідний вік. Цього року йому виповниться сотка. Саме у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році його було створено у якості реклами. Але пізніше він знайшов велику популярність та став всесвітньо знаменитим фірмовим знаком кіноіндустрії США. Він розташований на південному схилі пагорбу Маунт-Лі на висоті чотириста дев'яносто один метр над рівнем моря. За свою історію знак Голлівуда частенько був об'єктом різноманітних жартів та вандалізму. Після підпалу його було реставровано та поставлено під охорону за допомогою сучасної системи безпеки. Знак часто з'являється у різноманітних фільмах та телевізійних програмах, які знімаються в Голлівуді неподалік від нього. Знаки подібного стилю, але з іншими назвами, часто з'являються у пародіях. На початках на знаку було написано слово «Голлівудленд», і створено його було з ціллю реклами нових житлових кварталів на пагорбах біля району Голлівуд міста Лос-Анджелес. Кожна літера мала дев'ять метрів у ширину та п'ятнадцять у висоту. І задіяно у тому написі було ще близько чотирьох тисяч лампочок. Офіційне відкриття знака відбулося тринадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять третього року, тобто скоро днюха. Припускалося, що знак має простояти півтора-два роки, але із розвитком американської фабрики мрій та здобуття нею світової слави, знак було вирішено залишити. Він настільки однозначно став асоціюватися з Голлівудом, що у вересні тисяча дев'ятсот тридцять другого року актриса Пег Ентуїсл здійснила самогубство, стрибнувши із першої літери H, виразивши у такий спосіб протест Голлівуду, котрий нею знехтував. Офіційна підтримка та ремонт знаку закінчилися у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, але він все рівно швидко руйнувався. А на початку сорокових років хранитель знаку Альберт Коте потрапив в аварію, котра призвела до майже знищення першої літери H у знаку. Коте вів автомобіль по дорозі на Маунт-Лі в стані алкогольного сп'яніння, втратив керування і упав зі скелі, врізавшись у букву H. Коте не постраждав, але його Форд тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року та літера H були розбиті. Але згодом, звичайно, знову відновлені. Все життя мріяв поснідати з ось таким видом. До речі, супчик дуже смачний. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році торгівельна палата Голлівуду разом із департаментом по парках міста Лос-Анджелеса відновила та відремонтувала знак. Причому, згідно контракту, останнє слово «ленд» було видалено з напису. Але, попри ремонти, стан знаку помітно погіршувався. І в кінці кінців перша літера О розвалилася і стала схожа на строчкову літеру У, а третя літера О повністю впала, що призвело знак до вигляду Хулівод. Останнє відновлення знаку було у дві тисячі п'ятому році. У тому ж таки дві тисячі п'ятому продюсер Ден Бліс виставив на аукціоні eBay оригінальний знак тисяча дев'ятсот двадцять третього року і продав його за чотириста п'ятдесят тисяч справжніх американських доларів. Молодець. Ну, а ми, мабуть, давайте повернемося до обсерваторії. Земля, на якій розташована обсерваторія, була безкоштовно передана Лос-Анджелесу Дженніксом Гриффітом. І було це у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Він також пожертвував гроші на будівництво самої обсерваторії, планетарію та виставкового залу.
Хоча саме будівництво розпочалося аж двадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Обсерваторія та прилеглі до неї виставкові зали були відкриті чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. А сьогодні чотирнадцяте травня. Отож, всіх мам всього світу вітаю з цим чудовим святом. Я, мабуть, занадто різко перескочив з теми обсерваторії на День мами, але раз я вже озвучив дату, чого я зазвичай не роблю, то, мабуть, абсолютно не зайвим буде згадати, що сьогодні День матері. Святом вас, дорогі наші мами та мами наших дітей. Ну а зараз все ж таки давайте повернемося до лабораторії. І закінчили ми на тому, що вона була відкрита чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. За перші п'ять днів роботи обсерваторію відвідало понад тринадцять тисяч осіб. Кажуть, що коли полковник Дженіс Гріфіт побачив зоряне небо у найбільший в той час телескоп, то вирішив він для себе, що було б непогано, якби кожна людина мала таку можливість. Він загорівся ідеєю зробити астрономію доступною не тільки для вчених, але й для звичайних американців. Як вам така пушка? Цікаво було б подивитися на неї у зоряне небо вночі. Саме тому він передав землю у власність Лос-Анджелесу, оплатив будівництво обсерваторії, виставкових залів та планетарію. Інопланетний вигляд обсерваторії заманює не тільки туристів, але й кінорежисерів. Тут знімалися сцени із таких фільмів, як «Термінатор», «Ангели Чарлі», «Трансформери» та інших голлівудських блокбастерів. Тут є модель руху планети Земля навколо Сонця. Також добре видно, в який місяць, біля якого сузір'я проходить наша планета. Недалечко є карта усіх вісімдесяти восьми ділянок, на які поділена небесна сфера. А тут можна поспостерігати, як зароджується день, як він проходить, як сідає сонце і як на небі знову з'являються сузір'я. Одним словом, навіть людині, яка абсолютно далека від астрономії, і вона її ніколи не цікавила, і якщо ця людина потрапляє сюди, то, мабуть, астрономія стане її улюбленою наукою, наскільки тут усе доступно та цікаво зроблено.
Є тут ще одна цікава та прикольна річ. Це маятник. За ним спостерігати одне задоволення, як він гарно та філігранно кладе ті фішечки одна за другою, з одним і тим самим інтервалом. Ну, нехай процвітає та радує своїх відвідувачів ця обсерваторія, а нам пора вже й їхати, адже нас чекає Голлівуд. Ось там внизу стоїть наш автомобіль, а тепер зверху ми дивимось на обсерваторію. І зараз ми направляємось у самісіньке серце Голлівуду, на алею зірок. Мало людей на планеті Земля знайдеться таких, які б не знали, що це за алея. І ось ми уже на ній. І, відверто кажучи, я дещо шокований. Таке враження, що тут потрібно дивитись тільки під ноги і аж ніяк по сторонам. Але у кожної людини є очі, і вона бачить те, що вона бачить. А бачить кожна людина оті жахи, які творяться навколо. Ось, будь ласка, зірка. Піднімаємо голову, і що ми бачимо? Це просто жесть. Це якась навала, це колосальна катастрофа. Тут люди, наче тварини, наче дикі тварини, копошаться у смітниках. Сплять прямо на тротуарі. Та ні, sorry, не на тротуарі, на алеї, на алеї зірок. І нікому до них немає діла. Хоча ні, вони, окрім того, що спустошують смітники, їм ще й подають, тим самим, мабуть, ще більше спонукаючи їх до бродяжництва, до, до такого способу життя. Фух, але давайте забудемо про сумне. Ми ж все-таки на алеї зірок. І зустрів я тут майже тезку. Я не знав, хто такий Сабу, але є дядько Google. І він мені підказав, що це ось цей рестлер. А далі пішли більш знайоміші імена. Майкл Дуглас, фіфті Цент, Дженніфер Лопес, Ріс Вайтерспун, Мірей Керрі, Біг Бой, Біллі Ідол. Загалом на Голлівудській алеї слави понад дві тисячі шістсот п'ятикутних зірок. Створена вона була як частина програми поліпшення Голлівуду у п'ятдесятих роках минулого століття. Джин Отрі був єдиною людиною, яка була вшанована всіма можливими п'ятьма емблемами. Нагадаю, ці заслуги мали бути у сферах радіо, телебачення, кіно, звукозапису та індустрії розваг.
Ось, наприклад, Шакіра має одну емблему, а Уайтерспун – дві. Також дві емблеми мав Майкл Джексон. А Рональд Рейган був першим президентом Сполучених Штатів Америки, який мав власну зірку за роль у фільмі «Ковбой з Брукліна». А також він був першим з двох губернаторів Каліфорнії. Другим губернатором, який мав таку саму зірку, був Арнольд Шварценеггер. Також свою зірку має і сорок п'ятий президент США Дональд Трамп. Також свої зірки тут мають собаки. Першим із трьох зіркових псів став Стронгстарт. Пізніше приєдналися Лесі та Рін-Тін-Тін. А вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року на своє п'ятдесятиріччя отримав власну зірку і Мікі Маус, ставши при цьому першим мультиплікаційним персонажем. А у дві тисячі п'ятому році також на своє п'ятдесятиріччя отримав власну зірку і Діснейленд, ставши при цьому першою зірковою компанією. І попри це все, Анна Мей Вонг стала першою жінкою азіатського походження, першою і останньою, яка змогла отримати тут зірку. А Мерль Оберон, яка народилася в Індії, є єдиною жінкою з Азії, яка має тут зірку, хоча її батьки були британцями. У різні часи чотири зірки було викрадено з Алеї Слави. Так, у дві тисячному році було викрадено дві зірки, присвячені Джеймсові Стюарту і Кірку Дугласу. Їх тимчасово складували поруч під час ремонту алеї. Ці зірки були знайдені зовсім в іншому місті Каліфорнії під час обшуку одного з підрядників, який працював, ну, на цій алеї. До речі, кожна зірка мала вагу понад сто тридцять шість кілограмів. Ну, їх поліція знайшла, то й добре. Але головною нашою знахідкою була ось ця. Виявляється, в Лос-Анджелесі наш канал вже знають. Привіт з Голлівуду! Величезні вітання, щирі вітання Україні. І саме головне хочу побажати нашій Україні якнайшвидшої перемоги і миру. Це було запитання від одного з двох поляків, з якими ми познайомились тут на Алеї Слави. А це наша компанія. Збираємося їхати далі, до Санта-Моніки, на океан. Збоку на стоянці, де ми залишили свою машину, уже якесь бомжове весілля. І далі по місту те саме. Я не можу повірити, що це Лос-Анджелес, що це Голлівуд. Але тут, мабуть, просто бездомні. Мені розказували знайомі, що тут є просто страшні наркоманські райони, куди Звичайним людям краще не заходити. І скинули відео з одного з місцевих телеграм-каналів. Тому у кого слабкі нерви та вразлива психіка, наступних півтори хвилини, мабуть, краще не дивитись. Здається, що це кадри з пекла і що вони якісь постановочні. Але це правда. За статистикою, по даним управління по наркотикам та злочинності ООН, у порівнянні з іншими країнами, саме у США зареєстровано найбільша кількість наркоманів. Ви тільки вдумайтесь, п'ятдесят шість відсотків усіх зареєстрованих наркозалежних світу проживають у США. А це дванадцять відсотків від загального населення Сполучених Штатів. Це близько сімнадцяти з половиною мільйонів людей. Наркомани США споживають близько вісімдесят шість відсотків від усіх наркотиків, які були зроблені у світі. Злочини, скоєні наркоманами, кражі, грабежі, убивства, складають до половини від загальної кількості. По кількості ВІЛ-інфікованих наркоманів США займає друге місце у світі. А це двадцять два відсотки. На першому місці Росія. Там сімдесят чотири від офіційно зареєстрованих наркоманів. Хоча політика США направлена проти розповсюдження наркотиків і приймаються дуже жорсткі міри. Тут можна отримати реальний строк за, не тільки за вживання чи зберігання наркотиків, а навіть за спробу їх купити. І дуже хотілося б, щоб антинаркоманські закони у США стали ще більш жорсткішими. Адже це чудова країна, у якій є все для нормального життя людини. Країна величезних можливостей у любій сфері. Країна, де допомагають любій людині, якщо вона того захоче. Тут є маса програм по реабілітації. І треба лише захотіти. Сорі за такий не дуже ліричний відступ, але це проблема, яку приховати не можна. Причому у всьому світі, не тільки в США. І з цією проблемою потрібно боротись завжди, причому на усіх рівнях. Але ми вже у Санта-Моніці. І тут, на березі Тихого океану, я зустрів прекрасну сім'ю з України, які вимушені були переїхати до США з окупованої Херсонщини. Але про цю дивовижну зустріч я вам розкажу вже у наступній частині. Отож, не пропустіть. Ну а щоб не пропустити, обов'язково підпишіться на цей канал та поставте лайк, якщо сподобалось. Ну і на сам кінець я хочу побажати нашій Україні та усім українцям якнайшвидшої перемоги і як наслідок її миру.
Вірте в Бога, вірте у наші Збройні сили, вірте у свої власні сили, і ми обов'язково переможемо. Побільше оптимізму та поменше смутку. Бувайте здорові! До зустрічі! І слава Україні!